Воно підсохне. Нам цих треба однести.
Воно, це догори ногами, ну жалько ж, блядь, торчить воно. Воно жопою донизу, бачиш?
А, господи.
То його витягне. І воно ще одне, а та головою торчить. А то тільки шляпа виглядати, бачиш?
Та все, все.
А, а, та наші цесаркині яйця.
А цей вже виліз.
Ну цесаркині яйця будуть лежати тут ще ого-го.
Воно ще.
Є ще? Саме головне, щоб туди не попав.
Ось все. Да вони вже понападували тут уже з десяток.
Зараз випадуть ці в тебе.
<laughs> Ось тут ще.
Все, закрило. Ну тут хоч тепло.
Ще, ще.
Все, доливаємо водичку. Сидять ще діндзівери. Ось сюди це просто капець. Так що от така у нас роди. Я ж кажу, шахеди літають, а у нас роди. Ти так висипаєш?
Да.
Та ну виложи їх, мені жалько. Хоч так на фермі так і роблять. Обично і курчат, і всіх остальних.
Ось воно трошечки підсохло.
Та ні, їх треба хай обсохнуть, потім однесемо.
Да.
Перевертай їх трохи.
Все, все, все.
Хм-хм-хм.
Сейчас підсохнуть.
Без двісті. Так, хто там каже, що не можна без брудера вирощувати курчат і перепелят, то ви помиляєтеся. Дивіться, який у нас здоровий брудер. Тобто залежить все від того, від температури. Тобто треба що? Просто треба в такому приміщенні температуру наганяти таку, яка потрібна для таких малесеньких черв'яків. Ну, а саме головне, щоб вона була там, де вони знаходяться. Тобто на рівні полу. І в нас що? У нас тут знаходиться теплий коврик. Леся Петрівна його застелила, воно частково він виглядає. Тут у нас їх два. Вони вже нагрілися, реально тепло, класно. І це, мабуть, найкраще. Диви, воно жабеня, яке мале, ти куди лізе. Так що це перша перепілочка. Вон поросята, чуєш, як кричать. От, це перша перепілочка від нового постачальника, бо старий постачальник реально просто реально петушара. А ті воно воюють. Ну нічого. По-перше, і ціна була дорожча, і місяць чекали, а тут людина, я навіть ім'я не запам'ятав, я Лесі Петрівні дав номер, номер телефону.
Короче, сто.
Вона вже сто штук є, а ми замовили п'ятсот, да? Чи чотириста?
Да, ну чотириста тридцять я заклала. А трохи ж я просто розбила.
чотириста тридцять ми... А, ми ж... І воно, диви вже куди побігло, диви.
І сусіду дала.
Таракани, диви воно де. Ти диви, яке воно бистре. Аж воно вже, диви, говно.
Я бачу, це самі перші, які вийшли.
Ти що, гавнюки, це просто гавнюки. Нічого. Тут просто реально тепло. І дві лампочки у нас світиться. Ну, гріється, світиться. Це у нас по, сто, по одна, каже, двісті п'ятдесят ват, одна сто сімдесят п'ять ват. Ну, подивимося, завтра, якщо що, то досточку одненьку ще поставимо. Ми коли маленькі, то ми ще таку буває досточку робимо. От, і Потім
Да тут жарко їм і так, я думаю, що да.
буде жарко. Ну. А, ми прошлий раз просто таку відгорожували, чи ні?
Да, відгороджували менше його.
Да? Побачимо, може завтра доску яку поставимо, побачимо. Хоч, в принципі, їх чималенько буде. Може просто всю площу застелимо тряпками, подивимося. Так що воно, два таракана. Так що забираємо.
Диви, під коробку заліз.
Отак. Що, півтретьої ночі, що? Давай, що ти робиш? Що ти поки ці так держиш?
Вверх, вверх, потім вниз.
Диви, вони якісь такі активні чересчур, да?
Ну, того, що вони вже ж підсохли гарно.
Та ні, ну ми тоді, наче, прошлий раз то не так було.
Ой-ой-ой.
Боже, а ну там ковер самоліт, Леся Петровна, просто капець. І воно де лазить, я там не достану. Це просто капець. Пів третьої. Це скільки пройшло у нас? Ерунда пройшла.
Ну, чотири години десь, трошки більше даже, мабуть.
Чотири.
Ні, рівно чотири.
Де воно не вилізе чи що?
Так, давай зараз прикриваю.
Я його не буду підпирати. Да.
Боже, боже.
Давай забери, воно впаде. Висипати, да? Це капець.
Прикривай. Перенес.
Ой, йо. Верний балет. Просто ковірчик. Це просто капець.
І саме хуже, це коли ночі у тебе руки трусяться вже.
Побачимо, що воно у нас буде, да? Інтересно просто, яке буде перепелятко. Як воно себе поведе. Якщо хороше і все нормально, то можна буде тоді давати людям номер. І там вже не тільки техасець, там різні породи є. Диви, нижній ряд, фактично все яйце вилупилося.
Да.
Фактично все. Подивимося, який процент.
Ну, за такий короткий термін це дуже хорошо, того що.
І він, ну, активненьке, бачиш, хорошо, такі вони якісь. То що воно навіть в яйця сидить, воно вже клює, воно ще з яйця виглядає, вже щось там клюється.
Ну, Ходить, воно висохне.
Смикається. А, їх там двоє. Ну. Боже, які вони. Диви, вже вилізло воно, ти кажеш, все.
Да воно ще в яйці.
Да.
Нехай воно висохне буде.
Йо, так вони всі там воно вилазять, все, хай сидять. Да, пішов верхній ряд, вже вилізло воно, ти прямо зверху, диви. Ползе, обсихає, на, висипай їх.
Угу.
Ми їх односить будемо?
Та ні, мабуть, вже зранку. Вже зранку витягую, тоді внесу.
Ну, я думаю, сотка тут є.
Ні, по-любому сотня є.
Раз, раз.
Сотня їм хватить місця є.
Хватить?
Думаю, що так. Хай висихає, закривай.
А їсти воду. Це потім?
Їсти там воно є. Воду щас поставимо. На таку кількість не тікай. Нормально.
Ну, що, півтретьої ночі, це нормально. Опачка, що там за двіжнячок? А лякливі, лякливі капець. Мишки, мишки, мишки. Так що, друзяшки, отака у нас на даний момент картина. Перепелятка. Вчора почали лупитися. От, маємо поки такий результат. Леся Петрівна, наче говорила, поки двісті сімдесят штучок. Заложено чотириста тридцять яєць. От, виписували ми п'ятсот. Ну, там сусід у нас брав. І мали неосторожність. Трошки пару прокладочок, які ми відкладали, вони впали. Получили струс. Так що так, воно, дивіться, яка красота. Що роблять, да? Отакі муравушки. Це у нас техасець. От. І так. Їдять. Це не курчатка, бо там пишуть курчатка. Ні, це не курчатка. Це перепелятка. Вони дуже малесенькі. Ну, а я зараз готуюся і буду їхати до бройлерної королеви по більшу пташку. Тобто не добову, а підрощеного бройлера. Так що далі буде. Спостерігайте за нами, годуйте. От. Годуємо воно комбікорм, це у нас бройлерячий рост, перебитий. І воно сидять і клювають. Так що так. Все виходить, все нормально.